Якщо двадцять відсотків дітей у школі захворіли, це привід для оголошення карантину. За словами головного лікаря поліклініки Аліни Ковпак, минулого тижня з діагнозом гостра респіраторна вірусна інфекція до лікарні Горішніх Плавнів госпіталізували двадцять п'ять людей, більшість із яких діти. Але ситуація контрольована. Загалом із початку тижня рівень захворювання перевищив епідпороговий показник на одинадцять відсотків.
Из отсутствующих детей м, двадцать процентов э, отсутствует по причине простудных заболеваний в двух школах. Это первая школа и пятая школа. Э, ш- В школе во второй и в шестой там гораздо ниже двадцати процентов, аж шестнадцать и четырнадцать. И очень высокая, высокий уровень – это третья школа, там двадцать восемь процентов.
На прийом до лікаря щодня приходить близько п'ятдесяти дітей. Якщо ж лікаря викликають додому, то батьків просять збивати температуру дітям, не чекаючи медика.
Основные симптомы – это повышение температуры, кашель, насморк, что для гриппа не характерно, там несколько иная клиника. М, Есть единичные случаи, что и рвота, но это особенности детского организма.
Школярка Аня хворіє з минулого тижня.
У мене була температура висока, а потім у мене почалося насморк, кашель, чихати. Взагалі у школі багато вже хворих. У мене в класі бага... всі боліють, але ходять до школи.
У першій школі Горішніх Плавнів із шестисот вісімдесяти учнів сто п'ятдесят захворіли. Вчителі кажуть, більша недуга зачепила старшокласників. Наприклад, у восьмому Б із тридцяти трьох на уроці алгебри присутні двадцять двоє учнів. Але на новину про оголошення карантину вони реагують радісно. Випадків грипу в Горішніх Плавнях не зафіксували. Для його діагностування у місцевих аптеках у наявності спеціальний тест.
А скажіть, будь ласка, у вас є у продажу тест на грип?
Доброго дня.
І скільки він коштує?
Звичайно, є. Він коштує двісті п'ятдесят гривень дев'яносто копійок.
Карантин триватиме до особливого розпорядження міського голови Горішніх Плавнів.